Сьогодні у нас 2 травня, 23 рік, Київська область. Залишилась у мене одна єдина траншейка, на яку потрібно зробити каркас, такий, як я називаю, на швидку руку і в міру дешевий, недорогий. Так, щоб виглядало якось. Оця у мене вже 8 років їй тепличка парничок з трубами для полива 25-го діаметру. І всередині арматура, вісімка або десятка. Ну і от з чого я починав. Поставив ось ці крайні, одну і тут далі. Виміряв відстань, розрахував, що на цю 6-метрову траншею у мене піде 7. 7 штук. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. 8 таких дуг. І відстань буде через 95 сантиметрів. Я думаю, цього достатньо. Там є навіть через метр 10, але там з самого початку взагалі через 80. Ну, в зв'язку з тим, що матеріалу більш нема, то зроблю через 95. Я думаю, що буде теж толково і нормально. Тут у мене чудові сорти. Це у мене умовно Джина Офен двохурожайний. Це чудовий ультраранній сорт Біянс. Теж мені дуже подобається. Дуже швидко достигають плоди. Ну, а це пізнюватий сорт. Я його брав, Панаша Корея під назвою. Ну, скоріш всього, що це Панаше. От, так що продовжую роботу. Нарешті у нас тихо. Вечір. Працюю. Продовжую будувати парничок. Це, якби, мабуть, уже і в цьому році, в весняному сезоні, останній із зробив такі. Нарізав арматуру. 6-метрові у мене були кусочки, доварив ще по 80 сантиметрів. Ну і ось, власне, вже одну підв'язую. Ось так. Зробив тут отвори. Є мідна проволока. Можна стяжками пластиковими, але ті стяжки на сонці потім з часом стають непридатними. Сонечко, ультрафіолет робить свою справу. Ось так. Угу, працюю, бо бачите, вже якби тут Джина Офен радує.
Беянс радує. Але в порівнянні з тим, що вже вкрито, то небо і земля. Там вже листочки, там вже вегетація йде повним ходом. А тут, бачите, от така різниця. Ну, ось так. Роблю отвори. Потім мідний дріт. Все просто. Хто в кого що. Все зв'язую та й міцно. Потихеньку-потихеньку справи рухаються. Поставив ще дві продольних, одну і другу. Переходжу зараз на ту сторону. Із помічників у мене тільки Грета. Да? Ну, щось вона не проявляє бажання в допомозі. Так, ну що, залишилось ще дві. Ну, ось я і закінчив. Трохи часу пішло. Ну що ж, не без цього. В кожному цьому вузлі зв'язати, прив'язати. До речі, тут підмотаю ізолентою, щоб не пошкодити плівку в цих місцях. По торцях тільки. Власне. Ну, ось так вийшло. Ну і от на вулиці ми бачимо листочки, в якому стані. О, тут бреби на Джин Ауфен наліпилися. Зараз заглянемо сюди. О, бачите, які листя там всередині. Це в мене Харді Чикаго тут. О, листочки. Звідти тепло-тепло. Такий парничок, наче сауна. Ну і швиденько глянемо. Я вже тут заглядав, підняв собі настрій. Тут у мене Рандіно і Олімпіан. О, от що тут у мене. Все обліплено. Олімпіан молодець. Не підводить. Дуже хороший перспективний сорт. Там далі Рандіно, але я не бачу, щоб в ньому було стільки бреб. Щось там є, але не стільки. До речі, да, ось використав такі рами старі. Забрав у сусідів. На швидку руку так собі тут робив. То воно так і залишиться тепер. Ну і, власне, ось ця Ось видно через плівочку, там листочки такі вже немаленькі. Ну, тут площа більша. Набрати температуру складніше, чим там в тих менших. Але менш з тим. Зараз заглянемо. Та ні, тут теж тепленько, гарненько. О, вон там в кінці коти. А вони знають тепле місце. Оце вам і різниця в тому, коли ми весною ставимо оці теплички мініатюрні, і вони нам допомагають назбирати той сад, якого в Київській області особливо без такого укриття і не назбираєш. Тому раджу, друзі, хочете смокву, будь ласка, трошки попрацюйте і зробіть собі щось подібне. Ну, це самий найдешевий спосіб. Ці труби 20-25 діаметр. Ну і щоб воно кріпеньке було, то все-таки треба, щоб арматура всередині була. Отакі страшенні вітри, вони піднімають і так добряче вона ходить із сторони в сторону. Ну, давайте заглянемо ще там, де у мене масує дофін. Подивимось, що тут. Масує дофін, верте. Тут з краю масує. Ну, так що бачите, як скільки крапельок. Так, що ми тут маємо? Ага. Ось тут. Ось так. Отака от тут температурка чудова. Так що працюємо. Всім хороших урожаїв. Продовжую роботу. Погну ось такі крюки. Буду їх ставити через одну. Раз, два, три. Щоб потім мотузку можна було пропустити і закріпити. Отак. До самого низу. О, ну і потім мотузка піде так якось на тому парничку. Все один в один. Ну, вон видно, як знизу чіпляю, натягую. Все добре. Потихеньку картина вимальовується. Трошечки вітер стих, то мені тепер простіше. Поки що так.
З торця тоді зроблю ось так, як тут. Треба замовити плівку. Поки що агроволокном закрию. Буде тепло. Так, все, крюки на місці, мотузка на місці. Ось так вийшло. А ще мені закрити ці бока торцеві. Зараз буду думати, чи це друга труба. Ти що, просто беру її так та й ріжу. Такі кусочки. Тут потім зроблю так, щоб не було гострого. Все, і зверху плівки вдягається на 25-ту трубу. І тримає. Обов'язково ці гострі кути забираю. Щоб вони плівку не різали. Ну, зараз треба ще доробити. От і все. Фініш. Тимчасово закрив оці сторони агроволокном. Поставив ці свої такі замочки. Ну, ось так вийшло. Да, пішло трохи часу, ну, але ж це потрібно було зробити, бо вже інжири доволі великі. Побачимо, як воно витримає вітер. Бо буває такі вітри, що так його тіліпає. Тут у мене вийшла, значить, там дуга 4,60. А тут я зробив дугу 5 метрів. І 6-метрова плівка якраз лягла, і ще й вистачило мені. Так я порахував, щоб можна було щось подібно такого ось створити.
Ну, тепер залишилось замовити два шматки армованої плівки. З одної сторони зроблю віконечко, з другої сторони будуть двері. Все, друзі, фініш. Бажаю всім хороших врожаїв. Якщо ми хочемо, щоб у нас такий інжир добрався до того, власне, фінішу, коли розрізаєш, а всередині настільки спіле, що хочеться його з'їсти, просто проковтнути і все. От, а для цього треба, власне, та сума активних температур, яка для цього і потрібна. Всім удачі!